Ми знаємо всі, що заздрити – це гріх. І ми знаємо, що це робити не можна. Як перебороти таку скриту, ядовиту пристрасть, яка називається заздрість? Як перебороти цю таку скриту думку, яка нам наштовхує наші наступні помисли про те, щоб ми з вами думали, чому він має те, що я не маю? А чому я не маю те, що він має? Апостол Павло говорить до коринфян в першому посланні своєму: любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить. Тому якщо ти заздриш тому, хто є твій ближній, то ти його не любиш. Бо ти не хочеш, щоб ця людина мала ті або інші блага. Якщо ти не любиш ту людину, то ти порушуєш закон Божий про те, щоби любити свого ближнього. Якщо ти порушуєш закон, не любиш ближнього, відкидаєш любов, то ти відкидаєш Бога, тому що Бог є любов. Не заздріть. А якщо ви чуєте цю підступність, згадуйте ці слова апостола і згадуйте про Бога, який є любов, і просіть Нього перебороти все це, і Він вам обов'язково, обов'язково воздасть. Заздрив нам лукавий в раю, і через це стались плачевні наслідки. Тому не повторюйте діла лукавого.